З якої країни ви приїхали?
З Еквадору.
Чому ви тут вболіваєте за Україну?
Eh, yo viví cinco años en Ucrania. En
Я жив в Україні п'ять років. У дві тисячі вісімнадцятому розпочав навчання, у мене були там друзі. Але потім почалася війна, російське вторгнення, тому я виїхав за кордон. Водночас продовжив допомагати Україні та думав, як закінчити своє навчання. З іншого боку, Іспанія – це та країна, де говорять іспанською, як і в Еквадорі. Тому для мене тут простіше у плані спілкування. Хоча я би дуже хотів повернутися до України, якщо війна скоро закінчиться.
Volver.
І як вам жилося в Україні?
La verdad es que muy bien.
Чесно кажучи, дуже добре. В Україні була нормальна економіка, не відчувалося сильної різниці між соціальними класами. Тому ти не страждав від того, що не маєш багато грошей або не можеш дозволити купити собі чогось. В українському суспільстві все було добре налагоджено. Також гарно працював громадський транспорт, мені дуже подобалося.
Muy, me, me encanta, es excelente.